Я є козак-поводир, що приносить людям мир. Пам'ятаю про ваш дім і приношу радість нім. Пусти, господарю, вертеп до господи. Пускаєте? Пускаємо. Слава Богу, добрі люди! З Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Ми усі при стаді спали і не чули, і не знали,
що коїться в небесах у цих святих сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
То віствували небеса, що в світі стали чудеса.
Не смутіться, не лякайтесь, ми приносимо вість для вас. Ідіть Богу поклоніться, бо вже народився Спас.
Ви не бійтесь, люди чесні, ми до вас посли небесні, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Як почувши вість ангельську, ми і стадо полишили, і до Віфлеєму скоро поспішили.
У Вифлеємі, у хатині, де Ісус лежав на сіні,
Пресвятая Мати Діва свого сина ісповила, щоб їх ангел схоронив, в небезпеці захистив.
Стійте, браття, щось тут сталось у дворі. Зірка згасла угорі. Відкривайте усі врата!
Хай цар Ірод іде до хати,
Бо він цар усього світу!
Я Ірод, цар владика над царями. Тремтять народи в мене під ногами. Я є багат і славен, ніхто мені не равен. Гей, стійте, стійте, що за люди? Куди, навіщо ви йдете?
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. А на небі зоря засіяла. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду, там, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм, на уклін цареві.
І царю вклоніться, а як назад вертатися, сюди поверніться, вкажете мені дорогу, куди йти треба, бо вклонитися йому велика потреба. Воїни мої вірні! Коней сідлайте, та в місто Віфлеєм поспішайте. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати.
Твій наказ святий для нас.
Твій наказ святий для нас. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Я витаю з косою. Хто питає тут за мною?
Смерте мила, смерть, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, нечистої воплотився.
Е, ні, синку, нам його не здолати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити. А тебе! А тебе! А тебе я мушу вбити! Вийди, брате, мені підсобити, кровопивцю Ірода із землі стеребити.
О, чую, чую грішну душу, взять її з собою мушу. І доки ти, Іроде, ситий не будеш, Сперечатись з моєю сестрою. Чи, може, ти не хочеш брататися зі мною? Підніми на сестру косу та вдар його в голову, щоб повсюди знали нашу державу.
Гей, сторожа!
А вона вже не допоможе.
О, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся, ти злато вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Добре сталось, слава Богу. Тож збираємося в дорогу.
Та як будемо йти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде в будень свято, і любові, ласки, втіхи, хай минають вас всі лиха.
Я бажаю щастя долі, добра в хаті і на полі. Всім, хто слухає тут нас.
В цей різдвяний світлий час.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убогого оповився, як чоловік з пеленами убогого оповився. Пастушки
Ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, всього дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Христос родився!
Господарі господині, щоб сповна було у скрині, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Здоров'я доброго вам на весь рік, щоб жилось краще, аніж той рік.
Ходімте, браття, по Україні, завіншувати кожній родині.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід наш піднесе.
Хай Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти весь світ, дасть вам вік благословенний і прожити много літ. Христос се рождає!
Славімо Його!
Христос се рождає!
Славімо Його!
Христос се рождає!
Славімо, славімо, славімо Його!